Але більша частина все ж таки ось. Да, в нас тут поповнення. Ну і наш город з картоплею перший, там де десять соток вже. Всіх вітаю на своєму каналі. Так, ой, лізу на дах. Зараз покажу, чого саме. Ух, як тут спекотно. Нас дуже спекотно. Роботу ми робимо потихеньку. Перепрошую, що так зарідко зараз з'являємося в мережі, тому що в нас випускник, як ви всі знаєте, одинадцятий клас. В нас іде підготовка зараз до вступу. Не так до вступу, як ми вже у Вінницю з'їздили, віддали документи, здали все. Тепер чекаємо, що там з гуртожитком вирішиться. Раніше було як? Віддали документи зі школи і собі дитина їде, сама подає документи і так далі. Зараз же, якщо дитині немає вісімнадцяти років, тобто вона неповнолітня, батьки зобов'язані їхати з дитиною, де б це не було, п'ятсот-шістсот кілометрів і так далі. Документи приймають тільки з батьками. Ось так батьки повинні бути присутні. Документи ми вже здали, наша дитина вже вважається студент. Тому із-за того в нас трішечки з часом все менше і менше. Трактор гуде, зараз покажу, що в нас взагалі робиться. Ну і як бачите, в нас сусід викошує нашу цілину, яка дуже-дуже сильно позаростала нашою гірчицею посадженою. Перший краєчок взагалі дуже важко пішов. Прямо аж забиває оту роторну косарку. Уявіть собі, наскільки класна гірчиця виросла. Всі кажуть, що оцей ось сарай, хлів по-різному називають, дуже сильно портить вигляд на саму будівлю. <laughs> Ну і що? Колись воно також зробиться. О, а в нас, он, бачите, на озеро постійно через нас їздять машини, он, за такими човнами. До речі, озеро дуже прикольне. Ми ось будемо відпочивати, я обов'язково вам зніму це відео.
Так, піду познімаю трошки ближче. Вот он, темряву, яка підіймається до гори. Мене ще дуже цікавить, яка ціна у вас на зерно. Пшениця, ячмінь, кукурудза. Вже ось почалися жнива. Дехто вже давно закінчив, виставили свою ціну. Де? І ціна якась така незрозуміла. В нас пшениця хто як продає, хто по вісім, хто по дев'ять, хто по десять, деякі виставили ціну вже одинадцять. Ячмінь мені привозили додому з доставкою по вісім гривень. Ну і з приводу пшениці по дев'ять п'ятдесят, це до нашого будинку привозять. Якщо там береш певну кількість там до тонни тої пшениці. Деякі продають десять гривень самовивозом. У нас тут сусіди просто жнива вже зробили. Будемо трішки, мабуть, брати солому для свинки своєї. Постійно просто часу не вистачає. Я ж про що? Мене цікавить, яка ціна в кого. То ви ж там в коментарях напишіть, якщо ви робили жнива і продаєте, по чому ви продаєте, або по чому ви купуєте, в вашому регіоні по чому продають. Бо кажуть, що буде захмарна ціна. До чого готуватись? Ну, а в нас тим часом вже на підході ось персики будуть вже підспівати. Дивіться, вони не маленькі. Такі гарнюні. У нас тоді, як був великий град, їх трошечки пооббивало. Але більша частина все ж таки ось. Такими китицями в нас воно висить. Я задоволена персиками. Ось тут я ще посадила нектаринку. Побачу, що з неї буде.
Тут я вже он цибульку наштрикала, така он повиростала, посадила ще кріп, щоб ріс. Дивіться, яка в мене капуста. Це зимова капуста така, он, бачите? Є менша, є більша, але загалом таке собі, тут нормально. І вже в мене ось огірочки посходили. Цибулю, чесничок я тут вибирала, посадила огірочки. Думаю, якраз нормально на осінь, перед морозами будуть нормальні огірочки. Це самозапильні. Ну, як вони будуть родити, побачимо. Огірки ще збираю є, а ось з помідорами в мене якась халепа. Наче все було добре, я їх трішки поливала. І тут вони в мене просто всі почорніли. Не знаю, що з ними сталося, мабуть, перезалила водичкою. Все вже, треба його виривати, викидати, але ж воно повністю кущ вже спорчений. Шкода, звісно, але нічого не зробиш. Це отак. Таке, як наче пустиня якась по землі. Земля така пухка-пухка, капець.
Svetik в хусті, з телефоном в руці, качає село всім трендам на зло. Поки в місті затори, дим і бедлам, у нас тут коза й світанок в хмарах. Сонце в долонях, вайфай з комина, кури в тікток, а бабуся зірка. Смійся, не смійся, але знай на всі сто, справжнє життя то в нас село. Життя в селі — це Svetik life, на тракторі стрім, на городі вайб. Хата студія, піч наш звук, а в рілсах танцює наш баранчук. Підписка, лайк, дзвіночок, плей. Svetik село несе контент плей. Доки ви там у своїх квартирах, ми тут хліб вже стали кумирами.
Мурашки мене покусали, поки сиділи.
Ютуб каже, що захід, та то ж бо ж деруни і справжній біт. Дідусь читає реп, бабця на баяні, це село, але в хайповому стані. Свиня в кадрі, кіт у сторіс, навіть коза вже спонсорує сторінку. Svetik веде, команда села, бо справжній контент починається за... Оу, життя в селі — це Svetik life, на тракторі стрім, на городі вайб. Хата студія, піч наш звук, а в рілсах танцює наш баранчук. Підписка, лайк, дзвіночок, плей. Svetik села несе контент плей. Доки ви там у своїх квартирах, ми тут в хліві вже стали кумирами.
Пасеться, пасеться на лохині. Останні ще кущики трошки маються. <laughs>
Це сила і стиль, де лопата як мікрофон, а буряк як дріл. Svetik несе сміх, хліб і тепло, бо хай починається там, де село.
У нас тут залишився горішок рости. Там ще один є, зараз покажу. Ось тут також вирос ще один горіх. Ті, що ми смикали, смикали, трішки, походу, десь не досмикали якийсь корінець.
Ми тут в хліві вже стали кумирами.
І ось оці агресори,
Ми тут в хліві вже стали кумирами.
які викопувались, також повиростали.
Ми тут в хліві вже стали кумирами.
Треба їх косити знову під лопату. Да, в нас тут поповнення. Вивезли ми отих маленьких сюди, щоб вони трішки очухувались, бо там вже місця для них мало. До цих великих. До речі, не б'ються, дружать, все добре, не хвилюйтесь. І з приводу горіхів, тих, що ми садили осінню, он посох. Є тут ось листячко зелене, але таке. Побачимо, доросте чи не доросте. Другий такий самий. Все, город у нас вже викошений. Земля тут, звісно, таке собі. Пух, ідеш і провалюєшся. Ну, звісно, працювали з нею тут фрезою.
І на осінь будемо ще орати. І ось другий горіх так само. Є і зеленці, є і підсушене. Побачимо, як воно далі буде. Ой, скільки ж тут його це тепер гребти. Це все треба вивезти. Мабуть, запізно ми косили, треба було ще зеленцем його убрати. Так, тікаю, бо зараз і мене скосять. <laughs> П'ять хвилин і город наче був і не засіяний. Ну і наш город з картоплею перший, там де десять соток вже викошено. Видно, що картоплі тут вже і не видно, вона вон суха, суха. Ось така. Звісно, що вже через тиждень будемо копати. Да, все вже суха повністю.